Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас двадцять друге серпня, мене звати Ігор Бойко, і ми будемо говорити про склад збірної України на найближчі матчі у відборі до чемпіонату Європи, а також про ігри в Європі, які відбулися в понеділок. Отже, Сергій Ребров назвав футболістів, які будуть готуватися до поєдинків проти Англії та Італії, котрі відбудуться дев'ятого та дванадцятого вересня. дев'ятого вересня проти Англії у Вроцлаві, дванадцятого вересня матч з Італією на Сан-Сіро. І, звичайно, склад здивував. Справа в тому, що з'явилося багато імен, яких люди, різні люди хочуть бачити в збірні України. А кожен українець має право висловлювати свою думку щодо збірної і має право збирати свою думку. Ми ж знаємо, що в Україні дуже розвинена демократія. Багато футболістів поїхали грати в Європу, не тільки в Європу, як Сергій Кривцов, наприклад. На їх місцях з'явилися нові гравці в чемпіонаті України, і їм всім потрібно знайти місце. До того ж, молодіжна збірна грала на молодіжному Євро, добре себе там проявила, і там також з'явилися футболісти, які хочуть бачити в національній команді. Всіх вмістити Сергій Ребров не зумів. Є здивування ось такі серйозні. Руслан Малиновський не потрапив до списку футболістів, навіть до резервного списку, які будуть готуватися до цих матчів. Малиновський, звичайно, не готувався нормально до сезону, він переходив з Марселя, залишав Марсель, переходив до Джено, не зіграв жодної хвилини, жодного матчу, але таких гравців насправді багато у складі збірної України. Віталій Миколенко не зіграв жодного матчу, Юхим Конопля не грав, Олександр Зінченко ось-ось вийшов лише вперше в грі проти Кристал Пелас в понеділок. У інших гравців є проблеми в клубах, тобто навряд чи саме це є приводом для відсутності Малиновського. Ми не можемо знати точно, але ми можемо здогадуватися та робити ось такі висновки через історію Руслана Малиновського з іншими тренерами навіть збірної. Це Олександр Петраков, це останній період в Аталанті з Джанп'єро Гасперіні, і це також історія з Марселіно, ймовірно, в Марселі, що Руслан Малиновський має проблеми у спілкуванні з головними тренерами. Якщо пригадати перші матчі Реброва на початку літа, то там Малиновський не мав місця в стартовому складі. Він виходив навіть в матчі проти Мальти, зіграв в основі, але було помітно, що він не отримав тієї ролі, на яку, мабуть, сподівався і яку бачили для нього люди з боку в команді. Настільки йому Сергій Ребров не довіряв і, можливо, взагалі ніяк не хотів бачити в своїй команді. Це, знову ж таки, не інформація, а ось реакція на те, що відбулося з тими історіями, які були раніше. Тобто нічого нового. Також варто звернути увагу на появу команди Єгора Назарини Шахтаря. Футболіст, який має певні якості, ось такі, які потрібні Реброву в центрі поля для гравця, котрий не гратиме високо, гратиме нижче, але не тільки відбирати може, як Степаненко та Сидорчук, грубо кажучи, чи як Бражко, котрого нема в цій команді, а як Судаков, котрий в команді є, але він пропустив певний період через операцію на апендициті. Цікаво, що Назарина в команді, а не Бондаренко, інший півзахисник Шахтаря, який нібито більш готовий до цього всього, однак він до команди не потрапив. Тому ось це рішення досить цікаве. Проблеми є в центрі захисту, тому що, ну, взагалі в захисті є проблеми. Конопля не має проблеми, має труднощі з ігровою практикою на цьому, в цьому сезоні на початку. Михайличенко грає в Динамо Загреб, але також щойно перейшов. Матвієнко та Забарний – це пара ніби центральних захисників, але в резервних Попов та Кривцов варіанти не найбільш надійні з різних причин. Ліворуч в захисті є Миколенко, який через травму не грав ще в цьому сезоні. Ну і в атаці хіба ось є варіанти очевидні. Яремчук, Довбик, Ванат, вони всі перебувають в різній формі, але це гарний вибір нападників. Зрештою, коли мова йде про збірну будь-яку в будь-який період року, то там не буде футболістів, які однаково в гарній формі перебувають. Такого не буває, тому що це не класична команда, це збірна. Звичайно, що є запитання до Реброва, але ці запитання будуть, ми говорили на початку, що дуже багато футболістів з'явилося і всіх навіть не пригадаєш, коли будеш говорити, кого Ребров забув до збірної покликати. Кочергіна, наприклад, забув, а викликав Буяльського. Чи Бражка забув, а викликав Сидорчука. Це все безкінечні розмови. Зрештою, Ребров буде доводити, чому саме ось такий вибір він зробив. І не в розмовах з журналістами, зрозуміло, що, а на полі в матчах проти Англії та Італії. А тепер переходимо до футболу. В понеділок відбулося декілька матчів в Європі. Арсенал другий поєдинок виграв на старті цього чемпіонату. Після перемоги над Ноттінгем Форест два один в першому турі була перемога над Кристал Пелес один нуль. Мартін Едегор з пенальті забив на початку другого тайму єдиний м'яч. У Арсенала були проблеми, але це дуже схоже було насправді на гру проти Ноттінгем Форест. Тільки тоді в першому таймі Арсенал забив, тепер Еді Нкетія не забив. Утім, гол Едегора покращив становище команди, погіршив його його вилучення Такехіро Томіясу на шістдесят сьомій хвилині. Арсенал довелося багато захищатися і терпіти. Утім, Арсенал готовий до цього. В минулому сезоні команда не завжди якраз була готовою терпіти та боротися, адже вона ось була в гарному настрої більшу частину чемпіонату і завдяки якісній грі перемагала. Можна було десь не заспокоюватись до кінця, продовжувати грати у свій футбол. Тепер же після важкої весни, після втрати чемпіонства, яке боляче вдарило по команді, по тренеру, Арсенал навіть в цих перших матчах було помітно, що він не радісний, що він отримує задоволення від роботи, від того, що здобуває перемоги. Арсенал став злим, не веселим, злим і рішучим, і це допоможе, має допомогти, принаймні в таких матчах точно, і впродовж всього сезону, коли команда готова страждати на полі, але радіти потім після того, як вдається здобути результат. Це, власне, відбувається, те, що ми бачимо, відбувається перетворення з випадкового фаворита на реального фаворита, для якого найважливіше перемоги. Арсенал дві перемоги здобув. А Мілан також виграв в першому турі у Болоні. Новий Мілан після трансферу Сандро Тоналі, перед цим після зміни керівництва, яке призвело, власне, до трансферу Сандро Тоналі. Мілан виглядав дуже якісно проти Болоні, хоча міг пропустити вже на початку зустрічі раніше навіть, ніж він забив, а вже, вже на двадцять першій хвилині Мілан вигравав два нуль після голів Олів'є Жиру та Крістіана Пулісіка. Жиру ще й результативну передачу зробив, але, звичайно, більше говорили про новачків. Пулісік ось відзначився, Рейндерс зробив результативну передачу. Також в стартовому складі вийшов Лофтус-Чік, на заміну з'являлися новачки Чуквуезе та Окафор. Мілан виглядав досить яскраво, досить весело. У порівнянні з тим, що було навесні, це зовсім інше, але навесні ось Мілан страждав в Лізі чемпіонів, команда хотіла зайти якомога далі, використавши увесь свій максимум, який був не надто великим насправді, і це мало відбиток на ігри в чемпіонаті. Ось цей матч був таким яскравим і веселим, і Мілан його виграв. Також потрібно в, про чемпіонат Іспанії декілька слів сказати. Там два матчі відбулися. Варто звернути увагу на поразку Севільї від Алавеса три чотири. Друга поразка Севільї на початку цього чемпіонату. Хосе Луїс Менділібар очолив команду впродовж минулого сезону, коли Севілля боролася за виживання, і Менділібар ситуацію змінив, покращив. Севілля вже наприкінці чемпіонату не думала про такі речі, вона навіть Лігу Європи виграла, але цей сезон розпочинає з невдачі. Чому так сталося? Хосе Луїс Менділібар сам все добре пояснив на післяматчевій прес-конференції, сказавши, що ми не можемо обирати матчі, в яких хочемо грати, в яких не хочемо, тому що це погано закінчиться. В першому матчі проти Валенсії Севілля програла, потім був яскравий, дуже сильний Поєдинок проти Манчестер Сіті, де все вирішила серія пенальті. Севілья програла суперкубок, але зіграла потужно. І ось матч проти Алавеса з багатьма помилками, з таким не дуже приємним для тренера відношенням команди до гри. І тому Менділібар був дуже злим, сказав, що потрібно терміново цю ситуацію виправляти. Ну, чотири пропущених м'ячі від Алавеса – це, звичайно, забагато. Про трансфери декілька слів потрібно сказати. Як зазвичай, цього літа головною була Саудівська Аравія, але дещо з іншого боку. Перший футболіст, якого влітку за великі гроші придбали, набрид Саудівській Аравії, і це не дивно, дивним був насправді перехід Жоти з Селтика свого часу до Аль-Іттіхад. Аль-Іттіхад підписав, окрім Жоти, Каріма Бензема, Нголо Канте, Фабіньо. Це справжні реальні зірки, яких і хотіли бачити в Саудівській Аравії. А Жота – це футболіст за двадцять п'ять мільйонів фунтів Селтика, двадцятичотирирічний португалець. Хто це, що це, чого він сюди приїхав, як його взагалі сюди купили. А відповідь дуже проста. Жорже Мендеш, агент Жоти. І він, звичайно, швиденько, поки в Саудівській Аравії не розібралися, поки навіть не дізналися, чи це той Жота, чи це інший, привіз його. Селтік отримав величезні гроші, сам Мендеш отримав, мабуть, немало. Жота отримав величезну зарплатню. Тільки обманутими були представники Саудівської Аравії. Ну, що ж. Тепер їм не подобається цей Жота, і вони хочуть його вигнати назад в Європу і справжніх зірок на його місце запросити. Ці зірки, звичайно, що будуть. Окрім ось цієї історії Жоти, варто також відзначити, що центральний захисник Хасан Тамбакті став найдорожчим гравцем в історії Саудівської Аравії, якщо говорити про місцевих. Він перейшов з клубу Аль-Шабаб до Аль-Хіляла за одинадцять з половиною мільйонів євро. Його ринкова вартість десь мільйони півтора-два. Якби він їхав до Європи, то довелося б заплатити, щоб його взяли. Але в Саудівській Аравії завжди платили багато. Так, в цьому році платять дуже багато, але завжди платили багато. Наприклад, до ось цього Тамбакті найдорожчим футболістом був гравець, якого ще десять років тому купили за дев'ять цілих шість десятих мільйона. Тобто невелика різниця. Це не різниця поміж Неймаром, який тепер найдорожчий гравець Саудівської Аравії, і кимось іншим, хто був до нього. Тому це такий трансфер. Але ось цікаві два моменти. Без зірок, без чогось такого яскравого, як Бензема, Роналдо та інші, ми все одно говоримо про Саудівську Аравію. Ох, цей яскравий чемпіонат. На цьому, я думаю, все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його зможете знайти, а він всюди. До побачення!